Путин – это феномен. Путин может принести мир многим на этой планете.
Всім привіт! У відео про російських футболістів-путіністів я сказав, що віднайшов історії підтримки Путіна навіть з боку іноземних футболістів, навіть під час повномасштабної війни в Україні. І є перспектива створення відео про іноземців-путіністів. В підсумку у коментарях було виявлено зацікавленість у цій темі. Я вирішив не розповідати прямо про всіх іноземних футболістів-путіністів, а відібрав найвідоміших персонажів, справжніх світових зірок. Заряджайте відео вподобайкою, якщо вам вже цікаво, і підписуйтеся на канал, якщо вас взагалі цікавить тема взаємозв'язку футболу з політикою та війною в Україні. Один з найлегендарніших гравців в історії футболу, аргентинець Дієго Марадона, у червні дві тисячі сімнадцятого повідомив, що він фанат Путіна і хоче йому допомогти. У мене буде інтерв'ю з Путіним. Він передзвонив мені. Він хоче, щоб я щось зробив для чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. Я фанат Путіна, і я був би радий. Все можливо. Зі мною вже говорили про це два місяці тому, але важливо бути поруч із Путіним і переговорити з ним. Після цього Марадона причимчикував на Росію і дав інтерв'ю та прес-конференцію. Зокрема, звичайно, і були питання про Путіна. Відповідаючи на одне з них, Дієго назвав Путіна феноменом і вершиною політичних лідерів, а потім сказав, що США більше не може домінувати через таких мультяшних персонажів, як Дональд Трамп.
¿Pero qué te parece Putin?
Eh, un fenómeno. Un fenómeno. Putin.
Después de Chávez y, y Fidel, eh, eh, junto con Ortega, con Evo, están en, están en, la, en las grandes ligas. Y Putin es, eh, Putin es, eh, es alguien que, que puede darnos, darnos tranquilidad a, a muchos en el mundo. Aparte, no, no creo que, no creo que Estados Unidos domine el mundo. Eh, no se olviden de, de, no se olviden de Rusia, de China, eh, de Corea, de Corea del Norte, de ese virus, que, que no son el sheriff, el sheriff, el sheriff de un condado. No, no. Si uno tiene pistola, nosotros también tenemos pistola. Eh, no, nadie, a nadie le gusta ir, le gustaría ir a una guerra. Pero viendo eh, dibujos animados como Trump, eh, como Trump, eh, eh, en cualquier momento te aparece con, con algo loco en la cabeza y, y nos enfrentamos entre, entre todos.
Особливо вражають у дві тисячі двадцять п'ятому слова про те, що Путін може принести мир. Але сам Путін тоді таки не зустрівся зі своїм фанатом, і той вирішив про себе нагадати. Зустрічі з Путіним? Поки що пропозиції я від нього не отримував, але дуже на це сподіваюся. Він мій кумир. У мене на стіні вдома є фотографії. Поруч висять портрети Фідель Кастро та Володимир Путін. І довгоочікувана зустріч таки відбулася через півроку, коли Марадона відвідав жеребкування чемпіонату світу. Тоді аргентинська легенда та Путін випили шампанського і зробили селфі, яке Марадона підписав словом «захват». Востаннє Марадона висловлювався про Путіна у жовтні дві тисячі двадцятого. Привід – пандемія коронавірусу. Аргентинець був упевнений, що саме Росія та Путін зупинять смертельний вірус. Я довіряю Путіну. Упевнений, скоро у вас з'явиться вакцина, тому що пандемія більше не може продовжуватись. А через кілька тижнів Дієго помер.
Друзі, я думаю, багато хто стикався з підвищеним фінансовим контролем до ваших банківських карт в Україні, Європі та інших частинах світу. Це часто створює незручності. Так ось я знайшов дуже класне рішення і ділюся з вами. Компанія TRASTRA пропонує користуватися її банківськими картами, які гарантують вашу фінансову приватність з витратами до тридцяти тисяч євро на місяць. Багато кому має вистачити. Працюють картки TRASTRA на основі криптовалют через систему При цьому надходження та зберігання грошей на TRASTRA взагалі без обмежень.
MasterCard.
Карта TRASTRA – це і зручний криптогаманець, і айбан рахунок в євро, і дебетова картка – все в одному додатку. Це, зокрема, і чудове рішення для тих, хто працює онлайн. Якщо вам пропонують оплату в криптовалюті, але ви не знаєте, як її отримувати та як перевести на звичайну картку. Просто даєте дані картки TRASTRA, отримуєте крипту і можете витрачати її як звичайну валюту. Все на одній платформі. А ще тепер випуск TRASTRA доступний не лише за закордонним паспортом або ай ді країн Євросоюзу, але й за внутрішнім українським ай ді. Не відкладайте, скануйте кю ар-код на екрані та завантажуйте додаток прямо зараз. Це просто, швидко та безпечно. Колишній гравець лондонського Арсенала та Барселони білорус Александр Глеб під час невдалої революції у своїй країні у дві тисячі двадцятому році тусив в оточенні Лукашенка, а також нерівно дихав по відношенню до Путіна. Глеб був підписаний в інстаграмі на цілих п'ять фан-акаунтів президента Росії. І взагалі російська повістка в інстаграмі Глеба займала значно більше місця, ніж білоруська. Він був підписаний на акаунти Russia President, ві ві пі Russia, For Russian, Putin Leader, За Путіна.
За Путіна!
Також у підписках My Love Russia, Все о нашей прекрасной стране России, Раша Добряша, За Русь матушку
За Россию! Матушку!
і Кримінальна Росія. А ще Глеб, вочевидь, полюбляє контент від російської армії. У його підписках були «Армия, оружие, конфликты, военные сводки, жизнь российского солдата, конфликты с участием наших вооруженных сил, военная техника», а також паблік «Спецназ Відео», в описі якого обіцяли самые крутые відео роботи спецназа различных силових структур. До речі, друзі, у моєму інстаграмі любителі футболу можуть побачити чимало цікавого. А ще я в обов'язковому порядку лайкаю всіх, хто на мене підписується. Посилання на мою інсту в описі та коментарях під цим відео, а ще я помітив, що чимало хто дивиться з комп'ютерів, телевізорів та ноутбуків, тому десь тут залишу ку ар-коди. Після повномасштабного вторгнення ер еф до України Глеб брав участь у Кубку посольства Росії, який проводився на честь Дня Росії у Москві. З дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий не пропустив жодного турніру на Росії під назвою Кубок Легенд, підтримав ідею об'єднання чемпіонатів Росії та Білорусі і продовжив брати участь у заходах на підтримку Лукашенка. До речі, про іноземців, які поїхали грати на Росію під час Великої війни в Україні, у мене теж є окреме відео. Посилання в підказках, описі та коментарях.
А наступному іноземному футболісту-путіністу тоголезцю Еммануелю Адебайору, можливо, саме Глеб і промив мізки Путіним, адже вони разом грали в Арсеналі. Коли світ вже п'ятий місяць стояв на вухах через повномасштабне вторгнення Росії до України, колишній гравець Арсенала, Ман-Сіті, Реала та Тоттенгема здійснив вояж на Росію для участі в спортивному форумі і заспівав там Путіну справжні любовні оди. Я люблю Путіна як людину. Очевидно, він людина з характером. Якщо він говорить ні, це означає ні. Якщо так, то так. Найбільше мені у ньому подобається рівень дисципліни. Коли він щось говорить, то обов'язково це виконує.
Я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Подчеркну, мы не намерены что-либо у кого-либо отнимать. Мы самодостаточная страна. Крым – это часть украинского государства. И мы не, не можем вмешиваться во внутренние дела другой страны.
Після цього Адебайор разом з Глебом грав на Росію у Кубку Легенд. До речі, у відео про російських футболістів-путіністів є дуже цікава промова Адебайора про те, як його партнер в Арсеналі Андрій Аршавін дивився по прямо у перерві матчу. Посилання на відео буде у підказках, описі та коментарях. На початку дві тисячі двадцять четвертого скандальний італійський нападник Маріо Балотеллі у своєму інстаграм-аккаунті опублікував сторіс з порівнянням Путіна з президентом США Джо Байденом. На відео російський терорист представляється світу як людина, яка цінує життя своїх військових та навіть не боїться проливного дощу, аби віддати честь вбивцям. Пізніше Балотеллі видалив це ганебне відео, але зробив дивну заяву. Це було не про політику, це було про повагу до людей, що загинули. Перестаньте плакати та зрозумійте суть. А зараз вашій увазі матеріал про колишнього білоруського футболіста, а нині наставника Олега Кононова, який провів успішний відтинок тренерської кар'єри у Львівських Карпатах і був справжнім улюбленцем львівської спільноти. У дві тисячі одинадцятому році на День міста Львів Кононов отримав від міського голови почесний знак Святого Юрія за визначні заслуги перед містом. А фанати Карпат того ж дві тисячі одинадцятого на одному з матчів вивісили банер, де назвали тренера почесним громадянином Львова. Під його керівництвом Карпати двічі виступали в Єврокубках і вперше в історії взяли участь на груповому етапі Ліги Європи. Але того ж таки дві тисячі одинадцятого пішли невдалі результати, і контракт Кононова з Карпатами було розірвано за обопільною згодою сторін. Після цього Олег попрацював у Севастополі тренером, а також генеральним директором, а далі у дві тисячі тринадцятому очолив російський Краснодар. А ще через пару місяців отримав російське громадянство. Ну а в дві тисячі сімнадцятому почесний громадянин Львова вже фотографувався у футболці з зображенням Путіна на суперпропагандистському заході. Це відбулося після матчу збірної ветеранів Італії та російською командою «Лідер шістдесят п'ять», який був організований у Грозному президентом Чечні Рамзаном Кадировим на честь шістдесятип'ятиріччя Путіна.
На той час Кононов вже був головним тренером клубу «Ахмат», який не лише фінансується Кадировим, а взагалі носить назву на честь батька Рамзана – Ахмата Кадирова. У тому матчі на честь дня народження Путіна у складі російського лідера шістдесят п'ять зіграв, зокрема, Роналдіньо. Вибачте, якщо зараз поранив ваші приємні спогади, пов'язані з фантастичною грою цього бразильця. А ще Олександр Філімонов та Роман Широков. Вони були героями відео про російських футболістів-путіністів, але не через цей матч, адже відзначились путінізмом ще й окремо. А також з ними за цю команду грав і сам Кадиров. З команди італійських ветеранів на день народження Путіна з найвідоміших зірок відзначу Сальваторе Скілачі, Марко Кассетті, Марко Дальвеккіо та Фабріціо Раванеллі, який вже наступного дві тисячі вісімнадцятого року приїде до України тренувати Арсенал Київ. Кононов вже після Ахмата потренував на Росії ще Тульський Арсенал та Московський Спартак, а у дві тисячі двадцятому поїхав до Латвії, очоливши Ригу. У цей час, у дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцять першому, навіть з'являлись чутки, що Кононов може очолити київське «Динамо» та «Колос», але, на щастя, не сталося. А вже влітку дві тисячі двадцять другого, через півроку після початку повномасштабної агресії Росії проти України, Кононов знову поїхав заробляти рублі, вдруге очоливши Тульський Арсенал. А у дві тисячі двадцять третьому футбольна доля звела його на Росії ні, не з розуму, хоча, скоріш за все, із нього теж, а з колишнім президентом клубу першої української ліги еф ка Полтава Леонідом Соболєвим. Той на другий рік повномасштабної війни займався будівельним бізнесом у Підмосков'ї та надавав фінансову підтримку російському футбольному клубу «Сатурн», який почав тренувати Кононов. В українському футболі цей Соболєв сильно так відзначився історично. Він постійно скандалив, зокрема через роботу арбітрів, та кілька років погрожував зняти Полтаву з чемпіонату, але до певного часу це залишалося лише погрозами. Коли ж влітку дві тисячі вісімнадцятого року Полтава завоювала путівку до української прем'єр-ліги, Соболєв повідомив, що не планує грати в еліті українського футболу, оскільки стадіон не готовий до матчів вищого дивізіону, і у той же момент знищив клуб. Тоді це вже виявились не просто погрози, а реальні дії. З дві тисячі вісімнадцятого року клуб, що мав грати в У П Л, не існує. Співпраця з Кононовим на Росії теж зараз показує, що Соболєву краще б не займатися футболом. Всього через сорок днів Кононов залишив «Сатурн», якому надавав фінансову допомогу Соболєв. Написав заяву про звільнення за власним бажанням без пояснення причин. А наступного дві тисячі двадцять четвертого року Соболєв придбав московське «Торпедо» і першим покликав тренувати клуб саме Кононова. Під час тренування «Торпедо» Кононов вже видав ну прям відверту лють. Коли Зе Се У зайшли до Курщини, колись почесний громадянин Львова, у якого родичі мешкають у Курську, ось так прокоментував ситуацію. «Переживаю, волнуюсь за близьких, они в самом Курске.
Постоянно на связи. Пожелаю стойкости, мужества. Мы не сдадимся никому, никаким западным покровителям. Победа будет всегда за нами. Друзі, я щиро вдячний всім, хто пише вподобайки, ставить коменти та підписується. Цікаво буде почитати, чия історія чи історії вразили вас найбільше. А всі, хто додивився до цього моменту, я би хотів окремо відзначити та віддячити. Дайте знати про себе у коментарях. А якщо вам цікаво, що майже кожного дня відбувається у футболі в політичному контексті, то залишаю посилання на свій телеграм-канал. Слава Україні і до зустрічі!